Сьогодні вранці місто здригнулося від чергової атаки з боку Р Ф. Ударні Б П Л А поцілили по об'єктах інфраструктури та цивільних спорудах у трьох районах Кривого Рогу. Внаслідок прямого влучання серйозних пошкоджень зазнала ця п'ятиповерхівка. З перших хвилин після удару тут працювали екстрені служби, рятували людей, тварин та проводили евакуацію жителів будинку в безпечне місце.
Повністю в одному під'їзді е, впали сходи. Значить, зараз е, комунальною технікою ми піднімаємо сходи, і потім е, буде експертиза, що можна робити з цим під- під'їздом. Якщо його можливо відновлювати за експертизою, будемо відновлювати. Якщо неможливо відновлювати, то тоді будемо людям е, виплачувати е, кошти на покупку нової квартири. Ця програма є лише в нашому місті. Зараз мешканцям п'ятого під'їзду, саме п'ятого, значить, треба підійти е, в штаб дев'яностої школи, отримати, написати заяву, отримати по сорок тисяч гривень, тому що вони сьогодні не зможуть зайти додому. Інші під'їзди сьогодні додому зайти зможуть. По іншим двом містам прильоту. Той, що на Югокі вже е, заварили газопровод і газопостачання відновлено. По тому е, прильоту, що в центрально-міському районі. Е, Там відключені е, двісті сорок п'ять абонентів від газу і двісті п'ятдесят сім абонентів від е, електрики. Також е, всі працюють.
Внаслідок атаки по багатоповерхівці постраждали двоє людей. Літню жінку доправили до лікарні.
За викликом о сьомій п'ятдесят вісім бригадою швидкої медичної допомоги доставлена до Криворізької міської лікарні номер один о дев'ятій нуль нуль. Потім для виключення гострого порушення мозкового кровообігу доставлена до другої міської клінічної лікарні і госпіталізована до нас в терапевтичне відділення, проконсультована неврологом, отримує все лікування з приводу гіпертензивного кризу. Наразі вона себе почуває добре, стан її середнього ступеню тяжкості стабільний, прогноз е, добрий.
Пані Лариса мешкає на першому поверсі. Ділиться. Чула перші вибухи з шостої ранку, потім поїхала на роботу. У квартирі залишився її пес Нікі.
Восьмої ранку мені позвонили сусіди і сказали, що у нас таке горе, щоб я приїжджала додому, тому що нема ні стекол, ні ета, що щось прилетіло. Коли приїхала, побачила таке. Кажуть, нема крайні два під'їзди, нема прольотів, ступеньки в під'їздах, верхні етажі. Людей евакуювали пожарні через вікна, бо поламались там всі прольоти. У собаки стрес.
На момент влучання пані Олена була у квартирі зі своєю кішкою. Бідкається, неймовірно перелякалася, а її пухнаста після вибуху загубилася.
Чули вибух.
Скло полетіло, люди кричать, злякалися. Було дуже страшно. Ну, потім всі, можна сказати, повиходили на вулицю і зрозуміли, що постраждав наш п'ятий під'їзд. Дуже хвилювала, щоб всіх пенсіонерів не заб- нікого не забули, всіх повиводили. Дома я була. Да, у сусідки двері заклинуло, еле відкрили. Жінки вісімдесят вісім років. Все переживає, що вона вже другу війну переживає.
Приїхала підтримати свою подругу пані Ольга.
Чекаємо та й будемо прибирати, починати і скрізь. Добре, що всі живі, то все відшкодується.
Да.
Щоб все вже все закінчилося і більше таке ніколи не переживати.
Попри недобрий ранок, мешканці постраждалих будинків знаходять у собі сили підтримувати один одного.
Прибираємо зараз скло. Допомагають мені батьки моєї невістки. Вони одразу прибігли. По мене квартира на третьому поверсі, а це квартира батьків. То вони одразу привіт, прийшли, вони допомагають. Українці незламні, нас не подолати.
У школі неподалік зранку працює штаб допомоги постраждалим.
Люди можуть сюди звертатися з різних питань, а саме безпосередньо написати заяву на отримання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету, також прийти і отримати необхідні матеріали, які завезені також оперативно з матрезерву міста. Тобто плівка, О С Б, рейка, цвяхи, те, що необхідно для облаштування і закриття тих помешкань, які постраждали. Пошкоджено десять будинків, вибито сто п'ятдесят вікон, це те, що вже ми обійшли наразі. До штабу на зараз звернулося сорок п'ять осіб, які вже прийшли і написали заяви.
Ігор власними силами ліквідовував наслідки влучання у своїй квартирі, а згодом звернувся до штабу та отримав необхідні матеріали.
Проживаем на другому поверсі.
Мешкаємо на другому поверсі, щойно зробили ремонт, замінили вікно на кухні.
Только сделали ремонт, только поменяли окно на кухне и, ну, буквально вот месяц назад.
Буквально місяць тому. Вікна немає, балкону немає, у кімнаті теж балконного блоку немає.
Окна нету, балкона нету. В комнате балконного блока тоже нету.
Телевізора немає, дивана немає, тому що уламками побитий.
Телевизора нема, дивана нема, потому что осколками побито. Да помогли, дали О С Б, сейчас будем как-то это, дырки зашивать хоть временно, потому что передают холода уже, и будем как-то утепляться.
Допомогли, дали О С Б, зараз будемо якось дірки зашивати, хоча б тимчасово. Передають холоди уже, тож будемо якось утеплюватись.
Отримав брезент для того, чтобы балкон обшить.
Отримав брезент для того, щоб балкон обшити.